Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займемось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас нове поповнення. Honda C R V з Швейцарії у нас є і вона у продажі. Автівка дві тисячі п'ятнадцятого року, автівка з чесним та лише перевіреним пробігом у двісті чотири тисячі кілометрів. Під капотом один і шість дизельний агрегат, хороший надійний двигун з потужністю сто вісімнадцять кіловат. Автівка на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Гарний візуальний та й технічний стан також даного автомобіля. Автомобіль на максимальній комплектації, максимально заряджена автівка. Повторюсь, без жодного підфарбування по, е, кузову. Є лише одне косметичне підлакування. Додивляйтеся це відео до кінця, ви самі все чітко, гарно побачите на свої очі, тому що я буду цей автомобіль обходити прибором, і ми з вами побачимо стан лакофарбового покриття цього автомобіля. Ну що ж, основну інформацію по цьому автомобілю я вам сказав. Зараз ми візуально оглядаємо цю автівку зі всіх сторін. Гарний доглянутий автомобіль, який на-, має на собі абсолютно ніяких дефектів. Попереду автівки все в ідеалі, оптика без запотівань, без тріщин, без будь-яких дефектів. Є лед елементи, гарна лінзована оптика. Повторюсь, без запотівань, тріщин, без будь-яких дефектів. Присутні омивачі фар, присутні передні парктроніки, противотуманні фари. А також у цьому значку, що є досить і досить рідко, є дистронік. Мало таких автомобілів залишилося, тому що досить і досить швидко вони, е, купуються. Лобове скло також не має на собі ніяких дефектів. Чисте, гарне, без пошкоджень, присутні датчики дощу та світла, а також є інші, інші допоміжні асистенти, до прикладу, читання дорожніх знаків та утримання у полосі. А ми опускаємось з вами нижче, оглядаємо диски. Гарні двохколірні диски. Стоїть літня гума Goodyear двадцять третього року. Також непоганий ще на ній протектор. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів. У відмінному стані є ел і ді-елемент, який буде споч-, сповіщати іншим водіям, куди ви, е, рухаєтеся. Також на даху автомобіля присутня гарна велика панорама, якою ви будете задоволені на сто відсотків. На дверках, що на дверці водія, що на дверці переднього пасажира, присутній безключовий доступ. Под днищем, точніше на арках та на порогах, присутні пластикові накладки. Ми з вами поступово вже перейшли до заду автомобіля. Також нема пошкоджень, все ціле, все гарне, все доглянуте. Стопи у відмінному стані, дефектів ніяких немає. Шильдик C R V на місці, там, де і має бути. Присутня камера заднього виду.
та задні парктроніки для вашої е, безпеки. По правій стороні автівки також все у відмінному стані. Корозії ніякої немає, подряпин ніяких немає. Взагалі ніяких дефектів немає. Автомобіль працює справно. Ну, по суті, ми зараз з вами будемо сідати у салон та запускати цю автівку. Ви самі переконаєтеся у моїх словах. Перед тим, як сісти за кермо цього автомобіля і запустити цей автомобіль, розказую, що є два ключики, є сервісна книга, є всі підтверджуючі документи. Автомобіль уже цілком і повністю готовий до нового власника. По дверній карті порядок, пошкоджень абсолютно ніяких немає, царапинок немає, є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання дзеркал. Присутня пам'ять сидінь для сидіння водія. Ось так виглядає сидіння водія. Хороші шкіряні сидіння з перфорацією, з підігрівом. Сидіння водія є з електрорегулюванням. Асистенти. Багато різноманітних асистентів, присутній екорежим для економії палива. Омивачі фар, утримання в полосі, кнопка парковки, кнопка при допомога при спуску з гори та інше. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які ви будете використовувати. І це сто відсотків. Ось так показую зараз вам панораму. Також панорама без дефектів, можна собі її закрити при потребі, при вашому бажанні. А зараз сідаємо та запускаємо цей розкішний автомобіль, автомобіль, який може стати вашим. Поспішайте, друзі, бо реально, реально класна заряджена автівка, а головне збережена автівка, якою ви будете задоволені на сто відсотків. Шановні, ми вже з вами за кермом, оглядаємо кермо зблизька. Кнопки не затерті, не зашурені, у відмінному стані. Ніяких дефектів по керму немає. Все гарно, стильно виглядає. Запускаємо автівку, автівка запускається з кнопки. Також на кермі є підрульові пелюстки, хтось таке любить використовувати, до прикладу, я ні. Оглядаємо приладову панель. Ось так виглядає приладова панель. Стильна, гарна приладова панель. Звісно, що ніяких помилок немає, все працює справно. Фіксуйте пробіг. Пробіг становить двісті чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. А ми рухаємося до мультимедії. Ось така мультимедіа, вона є сенсорна, є камера заднього виду, є навігація та багато-багато іншого. Навігація працює, звісно ж, справно, показує зараз, де ми є. Показуємо камеру заднього виду. Камера також досить чітка, гарна, все видно, що позаду, позаду автівки. Також є режими відображення.
Є ось такі полоси. Це своєрідний асистент паркування. Показує, куди я кручу кермо і показує, куди ми будемо рухатися, якщо будемо здавати назад. Опускаємося зараз з вами нижче. Двохзонний клімат-контроль цьому автомобілі. Не будете ви мерзнути зимою та не будете ви пріти літом. Селектор передач, гідротрансформатор, друзі, хороший, надійний, перевірений роками та мільйонами користувачів. Підігрів водія та переднього пасажира також є. Є розетка на дванадцять вольт для ваших девайсів. Підстаканники присутні, три ось таких ніші, можна собі купувати каву та їхати з комфортом. Ручник механічний, підлокітник шкіряний, гарний, без дефектів, у ньому є ніші, є два виходи ю ес бі, ейч ді ем ай та ще одна розетка на дванадцять вольт. Рухаємось зараз з вами доверху. Оглядаємо дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду, звісно ж, з автозатемненням. Вище є світло, воно вмикається, лампочки не погоріли, а також панорама, можна панораму закривати. Тільки зараз розберемося, як. Ось так. Дві шторки, прекрасно вони собі зачиняються та відчиняються. Оглядаємо зараз з вами козирки. Козирки також без дефектів, є дзеркальце, є світло, все так, як і має бути. Оглянули, друзі, ми вже з вами тут все. Ще ось так по панельці проводжу, показую, що все ціле, все доглянуте. І будемо рухатися до другого ряду сидінь. Оглядати, яка ситуація там. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь без дефектів, дверні карти у відмінному стані, сидіння у відмінному стані. Присутній підлокітник, комфорт для ваших пасажирів, він є функціональний з двома підстаканниками. Ось така картина буде перед вами за кермом цього розкішного автомобіля. Погодьтеся, досить красива картина. Також я вам ще не сказав, що у дзеркалах ось тут є датчики мертвих зон, а також світло цього автомобіля автоматично переключається між дальнім та ближнім. Воно є, воно є адаптивним. Ну що ж, рухаємось ми вже у багажник. Багажник відкривається сам, є привід, досить корисна функція. Величезний багажник, шторка нікуди не поділася. Там, де її має бути, на своєму місці. Що ж там під фальшдном? Є докатка, є домкрат та ключі, а також аварійний знак. За потреби можна збільшити об'єм багажнику, склавши другий ряд сидінь. Є рычажки, не потрібно йти до дверок. Все, все зроблено задля вашої зручності. Закривається багажник також з кнопки.
Прекрасно закривається. А ми оглядаємо праву сторону. Дверна карта в ідеалі. Сидіння з цієї сторони також в ідеалі. Буде радувати вас. Дверка переднього пасажира у відмінному стані. Сидіння також звідси у відмінному стані. З цієї сторони по панельці також все а, гарно. Ну що ж, друзі, оглянули ми цю автівку вже зі всіх сторін. Зараз будемо оглядати підкапотний простір. Слухати, як працює двигун. Але спойлер, він працює бездоганно. Отак, шановні, виглядає підкапотний простір цього автомобіля. Все гарно, чисто, потьоків мастила, звісно ж, немає. Двигун працює справно, без зайвих шумів. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають е, бути. А зараз у нас з вами заключний етап, і це перевірка лакофарбового покриття. Професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали! Першим буде капот. вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, сто п'ять, крило, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дверка, сто, сто п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, низ, вісімдесят, заднє крило, вісімдесят вісім, сто дванадцять, давайте поверху пройдемося, сто дванадцять, сто тринадцять, дев'яносто один, рухаємось до багажника, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, друге заднє крило, сто три, дев'яносто три, вісімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три. Супер, просто таки супер. Поверху. вісімдесят п'ять, дев'яносто сім, сто п'ятнадцять. Так, і ще одне крило. сто сорок вісім, норма. сто сімдесят. Ось такий у нас з вами вийшов огляд лакофарбового покриття та й взагалі цілком огляд даного автомобіля, який може стати вашим. Вартість автівки двадцять тисяч сімсот доларів з сертифікатом. Автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. Друзі, приїжджайте, приїжджайте, тестуйте, купуйте та їдьте додому щасливими на новій автівці. А якщо ж ви не можете до нас приїхати, можемо пригнати цю автівку до вас у будь-яке місто або ж село України, будь-яку точку України.
Також вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких всі автівки опубліковані у вигляді фотографій. Можете зараз собі туди перейти, підписатися та точно, точно не пропустите автомобіль своєї мрії. А також у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Можливо, у нас немає якоїсь автівки, яку ви собі бажаєте. Ми можемо для вас пригнати будь-яке авто, яке ви собі тільки забажаєте. Ну що ж, друзі, до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових звершень.